Вітаю вас на каналі Гуцульська магія. В цьому відео мова піде про те, як не злякати удачу і що робити, якщо ви раптом випадково злякали. Як же себе убезпечити, щоб не злякати удачу? Нікому не повідомляйте про свої плани і тим більше про свої очікування. Наприклад, має бути у вас якась важлива угода, якась важлива зустріч або отримання вами матеріальної вигоди. Нікому про це не говоріть. Навіть найближчим людям, тим, кому ви повністю довіряєте, тим, хто вас любить і любить щиро. Справа в тому, що енергетика людини, навіть найближчої, вона може внести спотворення. А енергія удачі – це дуже тонка субстанція. Вона легко може упорхнути. Тому нікому нічого не кажіть, поки ці події не відбудуться, поки угода не завершиться чи е, отримаєте те, що ви задумали, ну і так далі. Нікому не повідомляйте. Але якщо ви раптом випадково, наприклад, розповіли комусь, ви відчули, що удача вислизає від вас, відчули тривогу у цьому випадку, щоб убезпечити себе, щоб втримати удачу, зробіть таку практику. З'єднайте дві долоні так, якби ви тримали птаха. І подумки, пошепки або вголос, як вам буде зручно. Скажіть таке заклинання. Птаха злетіла, удачу не злякала. Слова розчинилися, удача закріпилася. І різко з'єднайте долоні одна до одної. Все, ваша удача залишиться. Всім бажаю всіх благ та удачі. І до нових зустрічей.